Продюсер, який працював над фільмами про Гаррі Поттера, неймовірно талановитий актор на головній ролі, через якого я досі не можу їсти нормально персики. Дуже цікавий персонаж у центрі сюжету, створений не менш неймовірно талановитим автором. Здавалось би, що може піти не так? Чи скоріш хто пішов не туди? А я вам скажу: режисер. Режисер, який працював над Падінгтоном. Ну, тепер зрозуміло, чому це не вонка, а жопка скоріше. Я перепрошую. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіал та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете все назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І сьогодні, як ви вже здогадалися, ми поговоримо про новий фільм про Віллі Вонку. Це така собі передісторія знаменитого шоколадного магнату, де молодий Віллі стикнеться з пригодами для здійснення своєї мрії – відкриття найвідомішої у світі шоколадної фабрики. Коли тільки з'явилися новини про те, що цей фільм у планах, і тим паче, коли на роль затвердили у мене були нормальні такі надії на цей проєкт. Не те, щоб я чи хтось взагалі просив про такий фільм, взагалі не просила, але якщо вже таке діло, то спочатку це виглядало непогано. Пам'ятаю навіть той гам в інтернеті, коли тільки ще думали, хто ж зіграє Вонку у фільмі. У списку навіть тоді був Том Голланд, і, ну ви розумієте, аудиторія була підігріта. Що ж вийшло в результаті? Ну, по-перше, я навіть не знаю, чи говорити тут про сюжет чи ні, бо не він тут важливий. І тоді я навіть не знаю, чи це відео буде зі спойлерами, чи без. Ну, намагатимуся без, але якщо це не перша наша зустріч, то ви знаєте, що я люблю не пліткувати, а обмінятися інформацією, так би мовити. Окей, почнімо з загальних вражень. Фільм не те щоби шедевр, але й не повний провал. Ну, тобто, усе таке рівненьке. І саме через те, що усе таке рівне і нудотно солодке, ти не те, щоби переживаєш за персонажів. Бо навіть якісь невдачі не сприймаються як щось погане. Типу, не знаю, може це у мене таке тільки було. Напишіть, до речі, що ви відчували під час перегляду, але мені от дійсно було абсолютно спокійно за усіх персонажів впродовж усього фільму. Схопили, ну, втечуть, втратили клієнтів, ну вони повернуться. Спойлер, та сама ситуація у крамничці, коли ось цими солодощами ніхто ж не прояснив потім, що ці солодощі дійсно були отруєні. А люди ото у кінці просто так взяли і наче й забули, і пробачили той інцидент. Дуже видно почерк режисеру, бо разом з тим, що кіно таке от рівне, воно дуже віє таким легким Падінгтоном. І власне ця передісторія більше схожа на Падінгтона, аніж на попередні фільми про Віллі Вонку, та про це згодом. Я знаю, що таке кіно, дитячо-сімейне, воно має свого глядача. І, звичайно, що має повне право на існування. Щось таке світле, трішки наївне, зі своєрідним гумором. <clears throat> Але навіть також маючи своєрідний гумор, жанр типу Падінгтона, ну, все ж таки не для мене. І, можливо, це і вплинуло потім на мою загальну оцінку фільму. Але от візуально новий Віллі Вонка, він дуже добре зроблений.
Картинка приємна, хоч я й бачила це все ж таки трішки насиченіше, але вже як є. Спецефекти, ну так, їх видно, але усе у цьому фільмі настільки перебільшено, іноді навіть гротескно, що усе це навіть здається нормою. Наприклад, та ж сама гра акторів. От саме у цьому проєкті можна взагалі забути, що таке перегравання, бо, власне, у цьому жанрі його не існує. Про акторів. Тімоті Шаламе, як я й казала, я дуже поважаю як актора. Але у цьому проєкті, ну прям видно, що він старається грати, тобто це не виходить органічно. О, він такий скажений божевільний. Часто видно було, що він не увійшов в роль, а просто на екрані Тімоті Шаламе, який намагається грати Віллі Вонку. Скоріш за все, Тімоті краще залишатися от у драмі, у більш таких серйозних ролях, бо от саме вони вдаються йому просто неперевершено, а це от, ну, так би мовити, не його стихія. Та найгірше те, що він такими зусиллями навіть і не потрапив у настрій Віллі Вонки. Але це вже, напевно, провина не самого Тімоті, а усього фільму загалом. У цьому фільмі Віллі Вонку зробили таким солодким мрійником, який хоче відкрити магазинчик з солодощами заради своєї мами, тішити людей смаколиками і літати на хмаринках з солодкої вати, доводячи людям, що казка цілком реальна. Але ж Вонка як такий, він недобряк, що у версії дві тисячі п'ятого року з Джонні Деппом, і тим паче у версії тисяча дев'ятсот сімдесят першого року з Джином Вайлдером. Він так, дійсно дивакуватий, але у поганому сенсі цих слів. Просто пригадайте, що він робив з дітьми, ну типу... І тому, тільки дізнавшись про те, що планується приквел Віллі Вонки, особисто я очікувала від фільму такого більше от становлення злодія, щось типу балади про співочих птахів та змій, бо для мене Віллі Вонка більше як антигерой. Він не вписується у суспільство, він загадковий і непередбачуваний, і через це і лякаючий, бо ніколи не знаєш, що від нього очікувати. Він, безумовно, геній, бо створив таке величезне виробництво шоколаду. Але ми говоримо про ту саму людинку, яка створювала пастки для дітей і там їх мучила. І от як потім той цукровий хлопчик, який за добро і шоколад, став хоча б приблизно версією Джонні Деппа. Бо за Джина Вайлдера я взагалі мовчу. Єдиний раз, коли там щось трішки промайнуло, це ось цей шматочок, який зараз у всьому тіктоці. Ось цей секундний погляд – це єдиний проблиск надії. Я до кінця сподівалася, що у кінці нам щось таке темне розкриють. І от трясся, якби ж творці фільму взяли курс дійсно на темну сторону Віллі Вонки, яким він і мав бути по канону, і тоді б Тімоті навіть було легше зіграти такого персонажа, то ви хочете сказати, що таким би чином фільм би не вийшов краще і глибше?
От щось у стилі Тіма Бьортона, от я б сказала, більше у настрої Суїні Тода, який, до речі, також був мюзиклом, але про пісні пізніше. Я вже тисячі разів говорила це на каналі, але я повторю ще: у якісно прописаного персонажа має бути свій шлях герою. Тобто якась перешкода, подія чи ще щось, що може зробити цього персонажа краще, чогось навчити і тим самим повчити глядача. Тут же ж знов-таки через те, що увесь фільм іде рівненько, і сам персонаж у висновку нічого не вчиться і ніяк не змінюється. Власне, через усі ці недопрацьовки головний герой не здавався прям зіркою цього фільму. Зірками був увесь інший каст. Олівія Колман у ролі місіс Крабіт, просто богиня, неперевершено впоралась з роллю, і прям дуже було видно, що вона кайфує від своєї ролі. Так, у цієї персонажки не було того ж шляху герою, як у принципі і у всіх персонажів загалом. І так, акторська гра тут більше така театральна, але, по-перше, це знов-таки такий жанр фільму, де просто неможливо переграти. А по-друге, Олівія Колман дуже органічно виглядає у своїй ролі, тобто не виглядає як акторка, яка тільки прикидається персонажем, і у цьому її перевага. Умпа-лумпа класний, це так, але єдине, що шкода, що сам актор, тобто Г'ю Грант, пішов за шляхом Рейчел Зеглер.
What made you want to step into this world of D C Heroes? I needed a job.
Бо також сказав, що погодився на цей фільм тільки тому, що йому були потрібні гроші. Але, як і у випадку з Рейчел, на екрані він дійсно виглядає прекрасно. От його персонаж викликав посмішку от найбільше. Особливо та сцена з валізкою і кріслом з відкидною спинкою. Так, цьому ж персонажу і належить сцена з пуканням, щоб ми не забували, хто в нас режисер. Але цьому персонажу так і бути, я пробачаю. Їдемо далі. Злодії цього фільму, три власники шоколадного бізнесу і шериф поліції, який працює на їх боці, і вони от такою компанією намагались прибрати Вонку як конкурента у бізнесі, як людинку взагалі. От вони четверо по харизмі навіть затьмарили Віллі Вонку, ну просто. Особливо той, хто не перетравлював будь-яку згадку про бідних людей і бідність загалом. Чисто я, коли тільки не отримала заробітну плату. Роуен Аткінсон просто ікона, легенда і момент, що тут ще сказати. Навіть у такому собі камео, бо його персонажу було взагалі небагато, але він слеїв тільки так, і то не дивно, бо фільми з подібним настроєм — це от якраз його стихія. Також, наче у своїй стихії, тут Кала Лейн у ролі Нудл. Можливо, через те, що от вона от єдина така спокійна персонажка, тобто навіть її акторська гра не така театральна, як у порівнянні з усіма іншими. От вона більше наче от з драматичного фільму вилізла. І, можливо, через це саме от її історія мене зворушила навіть більше, ніж історія Віллі Вонки. Єдине, що мені таке, ну от трішки не сподобалось, так це ось таке собі танцювання на тонкішій кризі між дитячими забавками та шляху разом до мрій і нездоровій зацікавленості до дитини, якщо ви мене розумієте. Усі інші персонажі також були непогані і за своїми ролями впорались. І от прям бачиш, що вони от відірвалися по повній і насолоджувались процесом. Ну, усі, окрім Г'ю Гранта.
Ну, тобто, загалом ніяких претензій. Тільки от те, що усе знов-таки було рівно, і навіть їхні проблеми, спойлер, що вони були ув'язнені і мали відпрацювати у свої борги, ну, от не відчувалось це як кінець світу чи якась безнадійність. Про рівність. Усі пісні у цьому фільмі саме такі. Рівні. От порівняти типу веселу пісню і типу зворушливу пісню з фільму, воно чується як одне й те саме, така ось безкінечна мелодія, особливо якщо прибрати візуал. Бо от саме візуал здебільшого і допомагав зорієнтуватися, що яку емоцію нам треба відчути. Типу, що ага, ось тут от має бути якесь співчуття, а ось тут, от, типу, треба відчути наснагу. Я знов таки говорила вже на каналі, що я полюбляю мюзикли. La La Land взагалі назавжди у моєму серденьку. Пісні з La La Land довго були у топі мого плейлисту, щоб ви розуміли. Та що там, я навіть зараз можу деякі з них переслуховувати. Скільки пісень з цього фільму мені захотілося додати до свого плейлисту? Хм, жодного. Особливо я не зможу їм пробачити те, що вони взагалі зробили з абсолютно класичнішою піснею для Віллі Вонки Pure Imagination. Оригінальна версія знов-таки звучить дуже так ось загадково, я б сказала, і навіть з капкою темряви. У новій версії це звучить як попсовий цукровий цукор.
What we'll see will defy.
If you want to view paradise.
І я не проти голосу Тімоті, він взагалі зробив величезну роботу. І я не проти попсової музики як такої. Дякуючи TikTok, у мене взагалі у плейлисті ото більший відсоток саме такого жанру. Але, напевне, знов-таки повертаємося до тієї теми, що увесь настрій цього фільму просто не підходить до дійсно історії Віллі Вонки. Тепер це просто ось така ось сімейна комедія напередодні Різдва і Нового року. Та замініть Віллі Вонку на просто якусь добру людинку, яка вірить у цей світ і у людей, і хоче здійснити свою мрію і відкрити магазин солодощів. І цей фільм разом з цією ідеєю не постраждає взагалі. Про постраждали. Хтось взагалі знає, що там з терміном придатності шоколадки у кінці? Спойлер, Віллі з самого дитинства тримав шоколадку з посиланням від мами, яку тільки у фіналі фільму розкрив і розділив з новими друзями. Ще раз, він тримав цю шоколадку з самого дитинства. Але за відсилку на золотий квиток, ну так і бути, дякую.
Ось і кінець відео в нас. Підписатися і увімкнути щось з цих відео час.